Не могли грати.
Ну і без них у Зорі такий склад. У воротах перший номер Андрій Лунін, в захисті дев'яносто восьмий Євген Смій, Руслан Бабенко тридцять шостий і Артем Гордієнко п'ятий. На флангах атаки номер Денис Бойко, він у воротах. В захисті зліва направо двадцять третій Йосип Піва, дев'ятнадцятий Денис Гармаш і сороковий Микола Шапаренко. Після свого маріупольського перформансу Артем Гордієнко, футболіст з іншими габаритами, але сьогодні схожі функції, момент у Зорі.
Да, Момо, Момо відбив цей м'яч.
Ще одна подача і м'яч у воротах. І м'яч у воротах.
Вже один нуль.
Що там сталося? Лунін побіг до судді сказати, що було порушення правил проти нього, але це все не заважає Микиті Бурді радіти.
Ну,
Він забиває перший м'яч.
хороший. Ми давайте на повторі подивимось.
Два футболісти були перед Луніном.
Ну, там Вербич, давайте подивимося на дії Вербича.
То я дивлюсь, я дивлюсь на Луніна. Чи заважав йому Вербіч? Ну, мені здається, Вербіч заважав Луніну через те, що Момо, Момо сам відштовхував Вербича. Момо сам підштовхнув Вербича до Луніна.
Ну, вони, вони, ні, вони двоє, але я не думаю, що тут є порушення правил. Вони боротьба йде Момо і Вербич. Давайте подивимося, чим закінчиться це.
Закінчується тим, що Вербіч тримає м'яч.
Ну, вже, вже, да, вже дуже довго, дуже довго і да, і дуже небезпечно.
І подає Вербіч! Йой-йой-йой, це дуже, дуже близько.
Бачите, такий небезпечний. І, да, Вербич і, да, я думаю, що ледве-ледве дотягнувся до м'яча. Бєсєдін. Але, знаєте, да, і про...
Програв йому. Відійшло в оборону. Дає можливість для Зорі вийти вперед.
Ой, здорово, здорово, Бабенко.
Передача на Громова. Громов перекидав.
Здорово. Я відзначу дію як і Бабенка, так і Громова.
Перекидав.
І Кендзьора дійсно програв боротьбу йому. І я вам скажу, якщо виконав це те, що він задумав.
В матчі у мене таке враження, що зі стандарту подає Кочергін. Удар по воротах.
Не думаю, що контролював Денис. Ми бачимо, да, що мені здається, якщо м'яч міг, так, знаєте, залетіти і ніч, да, ну, далековато трошки до ворот.
В дальній кут легко. Удар по воротах!
О, фантастика!
Нічого собі далеко. Яка різниця? Не готовий до цього удару. Це було видно. Подивіться, він зробив рух в протихід.
Да, вже другий момент, я вам скажу, фантастичний просто такий удар був. На жаль, на жаль, це, це дуже небезпечно.
Це буде дуже цікаво почитати.
Дуже, дуже.
Циганков б'є по воротах, поперечка.
О, і знову, бачите, поперечка.
Відповідь Громова, але відповідь не завершена, бо продовжується момент.
Бачите, два, два. Ні, та не треба йому вигадати, хай суде те, що є. Ну. А Циганков, бачите, і Громов, ну, чудове виконання штрафних ударів.
Хотілося б, було б цікаво, щоб туди-туди залетів, але для Зорі, що ми бачимо, що вся, ну, небезпека біля воріт.
Підставляється цього разу Циганков, втримується на ногах. Циганков, ударна позиція! Штанга!
Ну,
Падає Вербіч, зіткнення вже було після того, як він упав. Ще один удар, ще одна стійка, удар, добивання, м'яч у ворота!
ні, ну це чудово, це я вам скажу, це вже майстерне виконання Вербича. Тут, ну, дійсно,
Розкішний гол. Гол просто, і удар попередній, і добивання з льоту спіймав.
ні, я вам скажу, я вам скажу, що...
Дуже гарний гол. Подивіться, ось тут Вербіч падає. Питання в тому, чи не залишився він в офсайді. А в офсайді він був.
Да.
От мені здалося, я не хотів цього говорити до повтору, мені здалося, що Вербіч залишився в офсайді.
Питання, питання. Да, але питання, питання для суддів, питання для суддів, питання для суддів.
Лунін відбив в стійку, Лунін дотягнувся до м'яча, і Вербіч перебував в офсайді. Він... Кочергін знову помилився, цього разу офсайду не було. Бєсєдін на ворота вивалиться, Бєсєдін може забивати, Бєсєдін забиває, хоча гол вийшов курйозний. Лунін відбив цей м'яч, відбив прямо в Бєсєдіна, і Бєсєдін е- забив.
Ну, я...
Ну, дивимося, що все почалося. Ось тут він м'яч в центрі поля, так от грати п'ятою. Це треба робити біля чужих воріт.
Да.
Від Луніна влучило Бєсєдіну в голову.
Ну, це так.
Цікаво, чи був там взагалі рух головою, чи був кивок від Бєсєдіна.
Давайте подивимось з вами. Да, дійсно, в Бєсєдіна.
Ні. <laughs>
Ну, просто м'яч попав, ну...
Не робив е, навмисного руху головою, просто отак от вийшло, що...
Ну,
Ну, робота нападаючого виконана ідеально.
ні, ні, ну дивіться вже, да, де так Зоря трошки приємно. Знову, бачите, знову втрата м'яча. Циганков.
Циганков може обігрувати, б'є по воротах Циганков, Лунін відбиває. На...
Дивимося момент Циганкова, ну, виконання, ну, молодець Лунін. Дійсно, що Зоря показує, що останні
Дають за Луніна. Зараз команда Геллера атакує, має можливість забивати. Простріл, рука пенальті.
пенальті, пенальті. Ну, це я погоджуюсь. З цим арбітром зараз арбітр рішення чути, дивіться. Бачите, він залишав її, він її залишав, дивіться.
Абсолютно, абсолютно, абсолютно. Як тінь за собою руку залишав Пурда і ще не забивав за Зорю.
Ну, як...
І Бойко бере цей пенальті. Добивання, Фаупала, скидку робить. Момент Зоря втрачає, і ще й штрафний удар. Денисі виграна. Дуже важливий, дуже важливий момент.
Ну, для це, ви знаєте, для, для Дениса це дуже важливо.
Дуже важливий.
Чому? Тому що, ну, давайте так, він зараз досить часто припускається помилок, і для нього така впевненість, ну, тільки, ну, знаєте, в плюс іде.
Абсолютно погоджуюсь з цим, Денис Бойко.
Перший раз, да, дії, індивідуальні дії.
Ох, технічно. Ой, красиво Мораес на ударній позиції. Мораес віддав нам Бокані. Як ця група атаки хоче, щоб конголезець відчув ось цей момент голу. Він давно не забивав.
Ну, Мораєш молодець, да, міг. Шахтар і Динамо. Це перше, друге місце. А от за третє місце у нас, от ми бачимо, да, що За...
Вербіч обганяє Кабаєва. Вербіч один в один може ще іншого суперника обіграти. Під праву ногу кладе Вербіч. Пробиває, Лунін відбиває, але Циганков добиває. І він заслужив сьогодні забити цей м'яч.
Ні, він хто є...
А от, а от Лунін чотири пропустити, мабуть, не заслужив. Віктор Циганков. Набагато складніше не за... Сьогодні чотири нуль у Зорі. Поки що чотири нуль.
Кабаєв програв боротьбу.
Постелив е, непогано Вербіч. Лу, Лунін відбив. Ну чи були в нього шанси відбити якось інакше?
Ну, можливо, можливо, і краще, знаєте, це, я, знаєте, треба, я, моя думка, це повинні розглядати тренера воротарські, знаєте, хто, ну, володіє цим, тому що, ну, важкувато. Ну, Заря трошки, бачите, проблеми. Дві гри, Шахтар, Динамо, сім пропущених м'ячів, нуль забитих.
Закидання на Мораеса. Точно, може ще й п'ятий залетіти, якби не ось цей сейв.
Які вийшли на заміну в Динамо, і, а Юрія Миколаївича в нього то, що складу не було, так ще й, не, я вже не говорю про заміну.
Ще й провів Чечер м'яч у стійку. Дуже красивий епізод.
Ну, як знаєте, бразильське виконання, Андрій Лунін, ну, відбив цей м'яч трохи, але змінив напрямок. Якщо думаю, щоб Мораєш, якщо Мораєш перекинув, то шансів.
Змінив, змінив. сто відсотків. Дивись, дивіться ще раз статистичну викладку сьогоднішнього матчу. Для вас працювали Володимир Звєров та...